Щойно розмовляв зі знайомим, як в принципі зараз можливо отримати піар у Новій Шотландії. На що я йому сказав: слухай, твій tier підходить під те, щоб податися на Express Entry. Подайся на Express Entry, отримуєш якісь там бали. Необхідну кількість він набрати вже не зможе, тому що там досвід роботи всього один рік і вік вже не той, там коли бали знімаються. Але кажу, той недостаток ти можеш в принципі компенсувати через отримання номінації. І у ті 600 балів тебе викинуть у топ кандидатів на подачу на піар. На що він мені сказав, що дійсно цікава ідея, але він хоче ще поробити рік, щоб набратися досвіду, там ще один рік до досвіду праці, і потім вже подавати документи. Я йому кажу: слухай, насправді це не дуже гарна ідея, тому що зараз з імміграцією коїться щось незрозуміло, програми відкриваються, закриваються, професії в tier ах підвищуються, понижуються. Ти, кажу, не знаєш, що буде наступного року. Можливо, твоя професія впаде в tier і, і ти вже в принципі не зможеш податися через Express Entry і будеш шукати якийсь інший варіант. Наприклад, на нашому прикладі нещодавно, 31 липня, вже минув рік, як ми подалися на номінацію. Ми її отримали, і нам пощастило. Да? Десь 29 серпня ми вже отримали номер справи, і 4 липня ми вже отримали номінацію. Але це не минуло без пригод, тому що мені подзвонила імміграційний офіцер і сказала, що там деякі документи не відповідають формі, які повинні бути, і мені прийшлося качатися з моєю компанією для того, щоб мені надали необхідної форми. Навіть прийшлося підключати union. І от наші друзі також, як водії автобуса, подалися на номінацію, і вони чекали 7 місяців або 6 місяців, здається, тільки на отримання номеру справи. І скільки їм ще прийдеться чекати на отримання номінації, невідомо. Тому я йому кажу: слухай, не чекай, не чекай ніяких там кращих часів. Кажу, подавайся зараз, якщо зараз є можливість. І він мені сказав: слухай, а є така цікава, як Rural Community Immigration Pilot. Так, є такий пілот, коли міста в таких rural community, якщо ти там працюєш, можна через їх community податися на піар. Кажу, але ця програма, цей pilot виявився нереально популярним серед іммігрантів. Там можна подаватися, скажімо так, на номінацію від того community в окремі вікна. Там є дати, от в ті дати треба подаватися, вони розділені там на рік. І от останнє вікно було з 17 по 31 липня, і це вікно закрили, тому що попереднє вікно подалося набагато більше людей, ніж вони можуть обробити і прийняти. Тому кажу, не чекай, не чекай ніякого там більш зручного <laughs> моменту для подачі на номінацію або на піар, або ще щось. Якщо є досвід, необхідний, мінімальний необхідний досвід, подавайся зараз. Тому що буде так, як у наших друзів. Хотіли податися по hospitality, прокинулися зранку, а програми вже немає. І все. Люди повинні шукати нову роботу або взагалі треба буде переїжджати в якусь нову провінцію. Так що, якщо у вас є зараз можливість податися, подавайтеся, не чекайте, тому що далі буде все складніше і складніше.